Підписники, з вами Влад і
Олег.
Олег. Е, ми сьогодні граємо кілера, а це перший раунд. Паум.
Ні, це really перший, перший раунд. Бля, майже ти. Але, Влад, може, ми нікого рухати не будемо. Типа, ти, ти, я тебе не буду рухати, ти мене.
Ні, не ти що, ти що?
Ну що ти такого?
Але це не я кілер.
Та я п'ятдесят років не, не грав, пожалій дитину. А, ну що.
Не хочу.
Я, я тут багато чого не хочу. Ну нічого, я до тебе прийду. Я до тебе прийду. Я до тебе прийду, мені не страшно.
Підписники з телефону, я не супер граю, тому всі мої фокуси я можу вам показати з ноутбука.
Ну так грай знову, то що то тобі мішає?
Так, підписники, я Олега не бачу, тому. О, Олег, привіт!
Привет, а ти де?
Пум!
М-да. Ти ж перестав член. Ти здох?
Ні, я р- людей рятую.
Ля, ля, ля тую?
Тя-тя. О, годинник.
О, а тут якісь окуляри.
Ко- Годинник де тридцять монет, ти що?
Немає. Oh my God. А, криса. Він, він як той. Кем, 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 кемпер, кем, кем, кемпер, кем, кем, кемпер, кем, кем, кемпер.
Кукумбер. Та ти угораєш, маніяк. Все, мене врятувало. Рятуємо людей, головне. Та блін, мене ще раз стукнули, рятуйте.
А чо, а чо так довго воно, вони регеняться?
А то не знаю, такого не було.
Вони швидше ж регенились, ні?
Та звісно, та я недавно грав. Не знаю.
Вони, то вони за одну, за, вони за одну секунду.
А, ну на- ну, навіть так цікавіше буде грати. Так, Олега ми не чуємо, бо він десь пішов. Так, підписники. До, п'я- до п'ятисот підписників лишилось небагато.
Я пишу,
Ну давайте наберемо.
кого наберемо.
Так, Олег нас поки не чує. Наберемо п'ятсот підписників, і я буду вам дуже дякувати.
Влада, Влада, поможи, Влада, поможи!
В мене одне життя.
Ну, допоможи! Ч- е, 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 Давай, давай, дякую тобі, дівчино.
Де? А, я тебе чую. Ау! Ти мене чуєш? Чи не чуєш?
Коли ми кричимо, ми хоч якось людей чуємо, підписники. Так, я чую кілера, він щось там говорить. Олег, ти чув? А, блін, Олег мене не чує.
Конечно, я не чую.
Так, давайте, підписники. Ні, ні, ні.
Ладно.
У мене останнє життя, а там ще десь кілер ходить, та ну його. М-м.
Що кілер? Що кілер? Що? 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 О, тут якийсь чел з тридцять п'ятим рангом.
А в мене тридцять три.
А що? Тут можна заходити чи ні? Так, там, так, там, там когось треба врятувати, я врятую.
Підписники, я Олег не чую, де він є. Підписники!
Що?
Ми знайшли читера!
Що в смысле?
Олег, ти не всяко щось, а десь ти близько, значить. Коротше, Олег, якась дівчина читерша, вона телепортнулась.
Влад, допоможи мені скоро. Чи хтось допоможіть мені? Скоро, допоможіть.
У мене одне життя.
Та там кілера біля мене немає. А ні, вже є. Ну, ну коротше.
Підповзіть!
То я повзу, як можу, біля мене тут.
За мною кілер.
Блін, создатель телефону.
Я попробую, я ризикну.
Допоможи хоч чуть-чуть мені. Я не кажу мені повністю допомогти.
Та блін, та на останніх секундах раунда.
Член, ти допоможи. Опа! Я, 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 я врятуюсь, я врятуюсь. Єбой.
Ти мені подякуй.
Єбой. Та ти мені майже не допоміг, але я дякую.
Ну во. Підписники, давайте по нашій любимій традиції, ну, новій традиції я купляю кейс. Так. Купили
Скільки тут кейс, скільки тут кейс коштує?
чотириста п'ятдесят. Я купляю і тут легендарка буде? Ні, в цьому кейсі нема легендарки.
А мені колись випали дві, дві легендарки з того кейсу.
Мені теж дві легендарки, але то я другові купляв кейс. І так не повезло.
Мені випала рейерка Dragon Rock. Я, я кого?
Fairgrounds, Олег, Fairgrounds, Fairgrounds, Fairgrounds.
Та Fairground. Я, хоча, я, хоча в мене буде легендарний. А що можна купити за тридцять монет, цікаво?
Хм.
Стоп, а який в мене кілер? Ну, чекай. А який в мене кілер?
Як вирішено, Чакі не суперкілер.
В смысле?
М, м, Він не добре грає, він на деяких моментах швидше може йти, але не супер. Воно нічого не дасть.
Угу. То казав.
То правда, Олег, воно вже тут так не працює. Так, шукаємо. Я прям заспавнився, вже дорога річ, підписники.
Ау.
Так, де є Олег? Олег, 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 Олег.
Біля мене якраз заспавнився. Він, він, він мене не побачив. Він, він біля мене.
Підписники, звісно, ви чуєте Олега, а я його ні.
Але він біля мене кричав. А що ти біля, біля мене? Що ти біля, біля мене ходиш? Ти ж, ти ж мені нічого так не зробиш, коли, якщо ти біля, біля мене будеш ходити.
Блін, в мене екран просто, підписники.
Ну, ти, ну, ти хотів допомогти. Ти хотів допомогти, я тебе розумію.
В мене просто екран потемнів. Та чели, я заді тебе. Спаси мене. Та спасіть, люди, на люди. Біля кілера сто мільйонів людей.
Я...
Мене врятувати. Вони біля мене був чел, він просто від мене біжав.
Та бо та, бо може біля нас кілер. Ти, ти не подумав?
Коли я відійшов, тоді біля мене кілера не було.
Біжи, біжи, біжи. То, то ти?
Я. Я не знаю, де я.
Ні, ти маю на увазі. Ти кемпінг!
Ні.
Добре. А зараз?
Ні, ну скоро буду, напевно.
Так, зберемо все, що бачимо. Я, мені пофіг, зберемо
Підписник, підписник, зараз зроблю. М, А ні, тут це.
обзорчик на.
Опа, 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 підписники. Ну, паркурим, паркурим, по дорозі збираємо предмет від кілера. Опа. Та як?
То ти?
Кіл, та. Від... м- Кілер пристає за кілометр. Кілер може вдарити підписника за кілька метрів.
Ну та, бо цей час. Ти не подумав?
Ні, це всі кілери, не знаю, якось читерно. Олег, рятуй!
Я хочу врятувати тебе, але я не можу.
Чому?
Я тебе чуть-чуть можу врятувати, тро, трошки прямо.
Та на дівчину не важливо, ну добре, врятували і пішли. Мене останнє життя, мене останнє.
Папа.
У мене знак питання, підписники. Ну, дві катки можна здохнути взагалі топово.
Паркур, паркур, паркур.
Тун-тун-тун-тун. Та Олег.
Та я врятував.
А може, третю катку зробимо? Та давай третю.
А що тут такого? Ти що? Помреш чи що? Ну той третій ка. <gasps> Дівчина, допоможи мені чуть-чуть. Дякую тобі. Я, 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 я тобі хлопця знайду, знайду дівчину.
Дякую.
Ой, я це голос сказав.
Ні, маньяк такий нормальний, професіональний.
Та бо та, а який, а який того Василя ле- level?
Так, давайте, підписники, може, якогось кілера знайдемо.
Василь, отого, а ні, отого Василя тільки чотирнадцятий level.
П'ять тисяч, якийсь такий прикольний кілер, підписники.
А ти, а ти знаєш, як якийсь код?
Ні, не знаю.
Може, ко, може код підійде, та я, та я, та я.
Один, два, три.
Або, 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 або таке.
Ні, real підійде? Якщо підійде, я буду в шокі.
Я люблю.
Ні. Кілер, напевно, кілер. Я так думаю.
Я, я від тебе хочу дітей.
Кілер. Чар. Що? Чарлі. Ні.
Вероніка Кендрю. Вероніка, тобі повезло.
І ще один чел здох. Ну, те, підписники, раунд видався страшненьким.
М, да, треш. Давай пройдемо. А що?
В тебе виключені, напевно. Те виключені.
А як? А як включити? Та да, не треба вже.
Натисни такий м, на налаштування і trade Reduced On.
Ну, в мене стоїть он.
А ти, напевно, щось інше виключив.
А може, то в тебе там нічого не виключено?
От кинь мені запрос.
О, Василь, Василь. Та, та, та чому у вас такі гарні у всіх ножи, а, а ми якісь бомжі?
Починаємо третій раунд. Я, будь ласка, Олег, не треба. Я, я, я.
Я тип.
Я надіявся.
<laughs>
Та дівчина, яка тебе врятувала, чи ні?
Ходу.
А на що ховатися? Давайте просто в шкафчик за літо.
Ні, я буду паркурити по всій карті. Не забувай, Олег, що в будь-якому раунді може заспавнитись золота скриня, а золота скриня дає з- е, двісті монет.
Так. Ну, то я. Багато. Це дохуя.
Тобто вона не у всіх раундах може бути.
Так, ну я застрибнув на дерево. І хтось.
А може на, а може на нашу стороничку?
А яка, а яка, а яка на стороничка?
На дереві.
Я взагалі, ну, я, ну, я на дереві.
Help me, please, God, no.
До мене, до мене йди, я на дереві, я стрибну, тобі допоможу. Ба, бач, бач мене, бач мене, я стрибаю на дереві тут.
Бачу.
Я врятував, але я пожалів, я, я своє життя. Та бля. Як ти мене так знайшла?
Я тебе врятував.
Я бачу. Тільки ти від себе відганяй її.
Я ще живий.
Я лучше зайдуся в ящик. Ой, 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 який ящик?
І я випадково так, підписники, давайте на нашу ничку, на нашу. Ні, блін, це не ця сторона. Так. Та блін. Цікаво, де є Олег? М.
Я в хащах.
А Олег мене почув, бо я щось там чув якимось голосом. Хтось help me? Блін, на що я впав? Кілер нуб. Просто кілер нуб, тому що м- підписники, ну ви бачите. Давайте.
Ти біля мене був. Я, я тебе...
Та блін, мене другий раз вдарили.
До мене йди, до мене йди, до мене, до мене в хащі йди, то до мене в хащі йди, до мене в хащі йди.
Де ти?
Та до мене скоро. Та ти сліпий.
Біжу.
Кілер був.
Та ну його.
Ну його в баню. Та а як? В мене навіть не було того червоного.
Та мене теж, та три катки підряд здохнув. Ну добре, підписники, всім па-па, з вами був я Влад, ставте лайки, підписки і дзвіночки.